Шановне панство, шановна аудиторія, всіх вітаю. Це дійсно прямий спеціальний ефір на Radio NV. Нині маємо 15-й день березня, це є субота, і найближчих 2 години ми проведемо з вами в одному товаристві. Про що йтиметься, які теми сьогодні згадаємо, про все зараз по порядку. Отже, наступного тижня дізнаємося більше про припинення вогню в Україні. Це слова американського президента Дональда Трампа. На його думку, все йде добре. От з цього і розпочнемо за коротку мить. Далі, Курська операція виконала своє завдання. Саме так Володимир Зеленський прокоментував останні події в районі Суджі. Що далі на цьому напрямку? Про це за 25 хвилин. І в наступній годині ще дві теми. Київ не розглядатиме відмову від вступу до НАТО як частину можливої мирної угоди. Чи обговорювалося це питання під час перемовин у Джидді? Ну і властиво, яка перспектива цієї теми? В наступній годині поговоримо. Ну і на фінал запропонуємо вам ще одну тему. Понад половина американців вважають, що Трамп надто тісно пов'язаний з Росією. Такими є результати опитування компанії Ipsos. Чи зважатиме на це сам американський президент? Це тема, якою закриємо сьогоднішній етер. Ну а просто зараз привітаюся з нашим першим гостем. Ним буде Роман Цимбалюк, блогер і журналіст. Мої вітання. Привіт.
Привіт, Олеже, привіт всім.
Чи ти розумієш, про що йдеться, яка є логіка і чи вона взагалі є у Дональда Трампа, коли він говорить про ось ці от новини наступного тижня? Мовляв, будуть новини, він говорить про це зі знаком плюс, тобто, що це має бути нібито якась там позитивна інтенція і так далі, і так далі. З того, як зараз виглядає, ну ось це, я б сказав так, міжнародне тло в цілому, чи тобі зрозуміло, на що він натякає?
Я так розумію, що в нашій державі у всіх є сумніви, чим це закінчиться, і в тому числі на вищих щаблях влади. Але якщо ми говоримо саме про перемир'я, те, що було ініційовано насправді самим Дональдом Трампом, а не кимось іншим, не Рубіо і не Єрмаком, як кажуть в російському телебаченні, це ініціатива американського президента. І щось мені підказує, що так воно і буде. Те, що там Путін перераховує нюанси, якісь там умови, це все зрозуміло, це він робить для того, щоб зберегти свою пику кроваву для росіян, щоб не відбулося зразу таким чином, що Путін прогнувся під Трампа і зробив це дуже швидко, і так далі, і так далі. Вони роблять паузу, мабуть, є якісь технічні питання. Тут просто треба розуміти, що коли буде оголошено перемир'я, це не означає, що закінчиться війна, і тут дуже-дуже-дуже багато але-але. Як це буде все врегульовано. Мені дуже сподобався вчора Олександр Лукашенко, який каже, ну буде перемир'я, але ж Росія буде робити ракети і бомби, і танки, і складати їх на склад. Ну, а ми будемо отримувати зброю.
Тобто тут нічого не зміниться, це буде дуже крихка конструкція, але вона має право на життя. Чому? Бо Путін хоче повернутися на європейський газовий ринок. І хтось скаже, до чого це? А він, знову ж таки, сам проговорився, що як ми домовимося з американцями, то піде газ в Європу. З огляду на те, що там є багато інших енергетичних моментів, фінансових і економічних, то мені здається, що так воно і буде. Ну, тим більше вони не випадково демонструють, що вони не можуть перемогти. І зараз головна перемога, побєда Володимира Путіна – це Курська область. Труба і там всі ці бредні, які вони там розповідають, але просто це навіть трохи смішно. Люди, які мріють про другу Ялту, тепер порівнюють Суджу з Берліном. Ну, з Берліном 45-го. Але щось мені здається, що нацистами в даному випадку <laughs> є самі росіяни, і вони це теж не підозрюють.
Ну, та, я, до речі, маю сумніви щодо того, що підозрюють вони, бо боюся, що багато з них про це не здогадуються, але прийде час, коли вони про це дізнаються. Так було, зрештою, і в нацистській Німеччині, якщо ми вже тут аналогії з тобою проводимо. Та, до речі, щодо ось цих публічних заяв Олександра Лукашенка, невизнаного президента, ну і ось ця їхня спільна прес-конференція. По-перше, з точки зору, ну, такої вербальної, які ти маєш враження, як це все виглядало, тому що це було, знаєш, є така польська пісня, там є такі слова: «До танго треба двоє». І тут я бачачи це, бачив таке цілковите і абсолютно танго, але вів, ну бо в танці теж має хтось вести, та? Ну то вів це все Владимир Путін.
Я не впевнений, що ці двоє – це якраз двійка, це щось одне ціле. А якщо вже говорити про танго, я все ж таки вважаю, що це Дональд Трамп, який дуже такий контроверсійний і тим не менше. А коли я дивився цю прес-конференцію, Путін біситься. Чому? Тому що він хотів вбити всіх в Україні і розуміє, що цього не станеться. Да, він ще, от, ну, скільки у нас кожного дня обстріли, кожен день втрати і на фронті, і в тилу. Але всі розуміють, що це не призведе до чого він хотів. Ну, позбавлення України суверенітету, він це називав денаціоналізація, чи що там, демілітаризація. Ну, це вони самі вже це не повторюють. Тобто Україна збереже в тих кордонах, де український прапор, в повній мірі свій суверенітет, і там ці розмови про НАТО, там ще щось. Буде пауза. При Дональді буде пауза, зрозуміло. Ну, але ж Дональд, він не завжди, не назавжди. Назавжди тільки Україна. І Зеленський не назавжди. І саме цікаве, що Лукашенко з Путіним вони теж не назавжди. І ще це питання, хто перший з них здохне. Вибачте за агресивну лексику, ну, по-іншому ніяк.
Ну добре, але ось ці заяви, які робив Лукашенка напередодні, яка мета їхня була? Тому що ось ці припущення про те, що там, значить, або якісь такі міфологічні історії, що хтось до когось дзвонив, я вам не скажу хто, але це Зеленский до Путіна, але я вам знов не скажу хто і так далі. Ну тобто це ж явно була така маніпуляція для того, щоб це десь там розійшлося.
Ну, я не знаю, може, Федорович йому дозвонився. Віктор Федорович був у нас такий президент Янукович. Може, Медведчук кум позвонив, запитав, як ти, кум? А той раптом випадково підняв ту слухалку. Те, що вони закидають, ну, у них же є така тема, вони користуються дуже часто, от у нас в рамках нашої української політики є таке, що Офіс президента і сам президент, вони не люблять, що у когось більше люблять, у когось більше рейтинги. І дуже часто це закидується от в такому ключі. Зараз вони, можливо, просто це така дешева розводка в частині того, що є хтось тут, хто там веде сепаратні перемовини з росіянами. Цього не може бути. Чому? Тому що Україна не програє війну. Так, є втрати, все так є. Але, ну, слухайте, росіян зупинили. З Курської області ми вийшли, і я так все ж таки більше переконуюсь в тому, що це все ж таки була рекомендація наших американських партнерів. Ну, вихід з Курська, на поновлення діалогами це обміняли, плюс поновлення військових поставок. Бо перші, давайте навіть про курс, от, це цікавий момент. Спочатку все було як завжди, бої, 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 потім раз, і я отримав, наприклад, інформацію, що всі відійшли до Суджі. Чого це раптом всі взяли, всі відійшли? Ну, вочевидь, <laughs> був наказ командуючого. У нас армія виконує накази. Ну і далі, відповідно, пішло повернення на територію Сумської області. Тобто ми маємо просто зафіксувати, що ми російських потвор зупинили. І на російські потвори це теж розуміють. Тому в цій частині все гаразд. Хай танцюють вони як одне ціле, там танго чи не танго, все одно Україна силою зброї, в тому числі американської, ну, американського походження, доказала, що вона, ну, ми є суб'єктом цих перемовин. І тут єдине, на що можна так от пожалітися, що ми, здається, так от внутрішньо, і я дивлюся і на соцопитування, ну і я просто з цим теж згоден, тому що такий геополітичний міжнародний розклад, що ми погоджуємося на замороження конфлікту. Ну, це просто факт, це можна, ніхто не каже, що це ідеальна картина. І якщо станеться про те, що тут згадав наш любимий американський дідусь, тобто Дональд Трамп, він там щось про якусь велику атомну велику електростанцію згадував. Всі чогось подумали, що це Запорізька АЕС. Так от, якщо вона буде повернута під український контроль, ну це, вважайте, максимум з того, що може бути найближчим часом, без, відповідно, збільшення кратного постачання зброї. Причому от в таких позиціях, як самі натівські держави ведуть війни, тобто без обмежень. Коли має бути ситуація, коли у нас ніхто не рахує бомби. От американці так воюють, підвішують під літаки і бомблять до того моменту, поки не буде виконана бойова задача. Ну, наразі таке не прослідковується, тому результат він ще раз, я коли про це вголос говорю, люди, хто зараз перебуває там в Херсонській, Запорізькій області, на окупованих частинах, зрозуміло, що це дуже боляче їм чути, але, ну, знову, це, ну, сумна правда, реальність наша.
Ну, така реалія, та абсолютно. В політичному сенсі, чи це буде мати значення? Тому що там аспект військовий, я одразу заанонсую, ми, я думаю, хвилин за 15 оцінимо цей військовий аспект виходу з Курської області або там з, давай скажемо, Суджі, зокрема, тому що нема цілковитого виходу. Є історія з Суджею, є коментар Володимира Зеленського, але в сенсі політичному, чи це буде грати роль для Дональда Трампа з точки зору трактування України, з точки зору сприйняття України як передбачуваної і договороздатної країни, чи це такого аргументу не набуде?
100% не буде, тому що з моєї точки зору це все ж таки от координована діяльність. Звісно, Суджа, ми так звикли, що вона наша. З іншого боку, погодьтеся, дивитися, як горить Суджа, це не одне і те саме, що горить український Бахмут. Начебто те місто і те місто. Як зараз каже, любить говорити Путін, але є нюанс. І впродовж 7 місяців 50% російських кабів вони кидали саме в Курську область. От з того всього, що не використовувалось російською авіацією. Тому певною мірою можна погодитися з Зеленським, що задача виконана. Зрозуміло, слухайте, світ не ідеальний. Ми, зрозуміло, хотіли зробити якісь там обміни, багато про це говорилося, але, ну, війна. От у нас багато хто говорить, що треба було, не треба було, або треба було по-іншому.
Рішення завжди важко ухвалювати, і, відповідно, це булава, вона важка, гетьманська. І коли хтось там каже, що військові там, а чому вони так вирішили і так далі. Ну, це не військових рішення було, це спільне, це військово-політичне рішення. Це я до того, що просто дратує, як тут деякі тут народні депутати починають лайно лити на військо. Ви подивіться, за чими списками ви обирались, а потім будете розповідати нам. Тому в цілому, що ми маємо? Вихід з Курської області, поновлення зв'язків, контактів з американцями. Ніхто останнім часом навіть Зеленського не називає диктатором. Що ще? Зброя, плюс знімки Максар і не тільки Максар. Ну, якщо ми в таких умовах йдемо на перемир'я, то це не найгірші умови після 3 років, навіть більше кривавих боїв нон-стоп.
Ну, але що було би зараз максимально досяжним для Владимира Путіна? Ось ця затяжка з відповіддю, відповідь, яка нібито не передбачає якихось конкретних дій, коли він ніби там позитивно оцінює, говорить, окей, ми добре ставимось, але в цій відповіді немає іншої частини тези і ключової частини тези про те, що ми це оцінюємо добре і ми будемо це робити. Цього вони не говорять. Так от, логіка Росії максимально, чого б вони зараз хотіли, фактично використовуючи Дональда Трампа.
Вони хотіли б, щоб нас не було, вибачте.
Ну, це глобально, так.
Так, вони хочуть, щоб не було американської зброї тут. Ну, тут що ми чуємо? Європейці зразу сказали, перемир'я, не перемир'я, поставки не зупиняться. Я думаю, американські поставки, як мінімум по ракетам протиповітряної оборони, теж не зупиняться. Я все ж таки вважаю, що от це формулювання, взагалі Трампа важко так коментувати, бо він такий дуже швидко змінює свої погляди, але ж у нього було таке, що от Путін молодець, він робить правильні заяви, але вони не повні.
Угу.
Він зразу відреагував, що мається на увазі неповні заяви. Тому що вони хочуть безумовного зупинення вогню. Бо вести перемовини про це, да ми можемо теж вести їх нон-стоп дуже-дуже довго, вимагаючи, знову ж таки. Я вважаю, що має бути контроль на російсько-білоруському кордоні держав НАТО, щоб вони дивилися, щоб з Білорусі, з підприємств військово-промислового комплексу не постачали в Росію зброю. Ну, про Північну Корею ми теж не забуваємо. Я просто до того, що накидати таких от умов і нюансів ми теж можемо дуже легко, навіть зараз от вдвох посидимо і от цілий лист заповнимо наших умов. Але Трамп, здається, все ж таки хоче не цього. Тому буде пауза, і потім вони якось будуть це проголошувати. Ну, бачите, я не думаю, що Трамп оголосив якісь новини на 17 березня, тобто на понеділок, після того, як його спецпредставник повернувся з Москви. Все одно якась база все одно проробляється. А пропаганда російська, вона просто цей час використовує для того, щоб от якось замаскувати оцей от момент, що Путін, він майже такий, як Трамп, такий же великий.
Щодо часових рамок, чи тут є можливість принаймні передбачити, як довго росіяни можуть в це бавитись? Є припущення, ну, зокрема в пресі вони зустрічаються, та про те, що, мовляв, зустріч Трампа і Путіна може відбутися десь там, в районі Великодніх свят, і, мовляв, вона і стане таким ніби вінцем, тобто логічним таким, ну, не завершенням, але логічним символом того, що от після цього там якесь перемир'я і так далі. Але <laughs> знову згадаю ті твої слова, Романе, про мінливість настрою Дональда Трампа. Чи його стане на аж такий відрізок часу?
Я думаю, що стане. Чому? По-перше, це його передвиборча програма. І треба погодитись, що він дуже чітко слідує цій виборчій програмі. А по-друге, оці перемовини в Джидді на україно-американські, вони все ж таки чим важливі? Що є фінальний документ, публічний, тобто це говорить про те, що працюють інституції, і американські інституції, їх навіть при Дональді Трампі, там є нюанси, <laughs> все життя наші нюанси, але їх ніхто не відміняв, і за рахунок того, що от найвпливовіші американські чиновники при Трампі це підписали, то, вочевидь, це буде працювати. Наскільки я розумію їхню ієрархію, тобто Кіта Келлога вони затерли кудись дуже сильно, Віткофф у них по контактам з маніяком, тобто з Путіним, а з нами говорив Рубіо, не впевнений, що він саме там у них крутий в цій системі координат, а от Майк Волц, а от навіть по публічним заходам, коли в разі чого якісь питання по Україні задають, навіть Трамп, він зразу каже: Майк, підійди сюди, розкажи, що там і як там. І щось мені підказує, що от у них так влаштовано, що яку позицію Майк Волц буде просувати, так воно і ляже інституційно в політику цієї нової адміністрації. Ну і вона, ну, насправді, як, вони працюють на замороження конфлікту, скажімо прямо. Подобається це комусь чи ні.
Ну так, але що для нас тут є ключовим? Тобто заморозка конфлікту, це виглядає саме таким чином, і дуже слушно, мені здається, якраз нагадувати кожен раз, коли в публічному просторі з'являється ось це словосполучення «закінчення війни», все ж таки робити поправку на те, що це не є закінчення, це є відкладання в часі, це є заморозка, це є там, може бути ще ряд епітетів, але в цілому це виглядає саме таким чином. Але що для нас є ключовим на цьому етапі цієї війни? Чи йдеться тільки і виключно про те, щоб отримати максимально зрозумілі, максимально ефективні гарантії безпеки?
Зрозуміло, що це принциповий момент. Здається, наші європейські друзі це зрозуміли теж. В ці угоди з Путіним, які почали підписуватися насправді не в 14-му і не в 15-му році, а в 8-му році приїжджав французький президент, зараз його там судять, бідолагу, вилетіло в мене його прізвище, ну всі розуміють.
Оланд. Угу.
Ні, це в 8-му році був не Оланд, а ну, наші
Добре.
да, глядачі, якщо що, погуглять, у нього красива дружина ще. Так, вони ж неодноразово домовлялися про припинення війни. Нічого з цього ніколи не виходило. І зараз сучасна французька політика і європейська взагалі якраз говорять про те, що ми будемо контролювати, ми будемо постачати зброю, ми будемо підтримувати фінансово і так далі, і так далі. І власне, це є гарантія. В заяви п'яти міністрів оборони Франція, Німеччина, Польща, Великобританія і, ну, здається, всіх я перерахував.
Так.
Як у них там сказано, що головна запорука незалежності і безпеки України – це Збройні сили. І ну, я думаю, що ми з цим теж погодимося, бо це аксіома. Нам краще мати накачані, озброєні, злі наші сили оборони, ніж якісь документи. Це перше. Ну і плюс вони все ж таки дуже серйозно говорять про і повітряне патрулювання, і присутність на землі. Такого ж ніколи не було взагалі-то. І цікаво, що на фоні цих заяв того самого Макрона і опитування громадської думки говорять, що вони підтримують і надання зброї, і в тому числі присутність французьких і англійських, і у німців схожа ситуація. Тому це, ну, це реальність. Всі ці слова Путіна, бачите, раніше вони казали так: якщо хтось там буде допомагати, то ми вас всіх там ядерною бомбою спалимо. А зараз вони ж про це не говорять, це не випадково вони не говорять. Як тільки західний світ згадає, як вони колись вели війни, вони ж Якось от всі звикли, що ця Європа, вона така м'яка, і там, я не знаю, ще якась там. <laughs> Але, ну, взагалі-то вони, ну, з таким бекграундом, що коли вони ухвалюють рішення, коли їх дуже сильно роздраконять, вони можуть діяти жорстко і шляхом висування ультиматумів. І я сподіваюся, що саме таким чином це буде. І дуже б хотілося, що це було останнє вторгнення Росії в Україну, бо далі будемо ми тільки наступати і повертати своє. І от це слово реванш, Україна реваншистська держава, от так от це формулюється зараз на болотах, не випадково. Вони тут не помиляються.
Ну так, але це вже, наскільки я розумію, питання геополітичного укладу. Тобто це буде можливо тільки в ситуації, коли ось цей уклад зовнішній, він буде іншим. І з точки зору того, хто керує Сполученими Штатами і низкою європейських країн, і з точки зору того, як виглядають зараз глобальні загрози в світі. Тобто це історія непередбачувана, за який час до цього так званого реваншу в лапках, ну бо це російська ця така логіка і термінологія, та до цього реваншу ми можемо перейти.
Слухайте, на майбутнє ніхто не знає. Каже, Господь Бог знає, ну не факт. То це я просто говорю про те, що ми ніколи не забудемо, чий Севастополь, не кажучи вже про Нову Каховку. І чому я вважаю, що вони більше сюди не полізуть, тому що ми будемо дуже сильно озброєні, ми вже озброєні. Це, ну, з таким нашим військовим потенціалом, ну, вони можуть провести не парад, а зустріч тільки з Кобзоном. Я про це говорю. І зрозуміло, що як воно складається. Значить, замороження конфлікту. Це не значить, що буде мир з Росією. Ми взагалі з великою вирогідністю з ними нічого не підпишемо. Взагалі жодних документів. Ну, буде щось на кшталт зернової угоди. Ну, технологічно це буде зроблено. А далі подивимося, що треба точити шаблі і дивитися, бо росіяни ж, вони ж теж, не безсмертні, Путін не безсмертний. От, і сказати, що у них там абсолютна стабільність в їх там рядах там на болотах, це теж не відповідає дійсності. У них час від часу обов'язково вони це називають чи то смута, чи то ще якимось чином. Вони все одно на якомусь етапі займуться собою. Ну, треба дочекатися і просто я до чого це веду. Якщо от дійсно воно завмре по лінії фронту, про що так багато всі говорять, і є така вирогідність, наша задача просто займатися мілітаризацією і голосувати за тих політиків, які кажуть, що ми будемо сильні, і ніхто слово «мир» в своєму лексиконі вживати не буде. Ну, як у нас раніше було багато разів. Я президент мира, надо просто прекратить стріляти, ну і так далі. Ну, мені здається, от у нас в головах це змінилася історія, що нам не треба прекратити стріляти. От коли суспільство живе з таким наративом, ну, зовсім буде, по-перше, по-іншому буде виглядати Верховна Рада завжди, ну і настрої будуть інші. А далі подивимося, як воно станеться.
Логіка мислення буде абсолютно іншою, і цього треба триматися. Роман, я дуже вдячний тобі за те, що знайшов час. Нагадаю, блогер і журналіст Роман Цимбалюк з нами на прямому зв'язку. Коротка мить, далі новини і попереду ще одна тема.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.